Welcome. welcome to Solidarity, welcome to Ukraine. Dear Latvian Я Латвіям єслатвіанте примерзманіс Константі Іванов а репрезент Черніки Чамбровкомерс а this Chamber. сьогодні в Чернігові така масштабна делегація з Латвії. А на чолі з міністром економіки Латвії зона відповідальності Чернігівської торгово промислової палати сьогодні, в рамках цього масштабного візиту, це бізнес-делегація. Так так склалося, що одночасно прибули дві делегації до України. Разом з бізнес делегацією прибув наш міністр економіки і керівник торгово-промислової палати Латвії. До нас завітали 13 ділових людей, і ми сьогодні спілкуємось в найкращому і найефективнішому форматі, такому класичному, який B2B називається. Це є персональні переговори тих підприємців Чернігівщини і Чернігова, яких ми запросили, аналізуючи і розуміючи запити наших латвійських підприємців. Сьогодні я тут, тому що ми шукаємо співпраці з західним бізнесом. Тут є компанії, які займаються лізінгом спецодягу, а ми є виробниками, тому ми хочемо запропонувати виробництво їх торговою маркою або продаж наших, нашої торгової марки. Ми встановлюємося, і я думаю, що ми наприкінці цього року ми досягнемо тих, скажімо так, результатів, вже, які були у нас в попередніх роках до, до війни яким чином можемо підтримувати нашу армію, нашу країну, тобто розвивати економіку? Сьогоднішній день підприємство відновило роботу. Ми навіть минулий сезон переробки працювали. Пошкодження на підприємстві були. Ми у нас були прильоти на нашу ділянку. Наше підприємство взагалі знаходилось на лінії вогню. Ми відновилися, відновилися повністю за власні кошти. 30 років постійного інвестування тобто, все наше тут. це коріння, яким я... Тут є і в яке ми вкладаємо, інвестуємо і далі його розвиваємо, розвиваємо, розвиваємо. Інший шлях Вона що не закон на жаль, війна ще не закінчилась. Ворог знаходиться недалеко від вас, але ми не боїмося приїхати до вас, реалізовувати спільні якісь проєкти, можливо, навіть спільні підприємства. Після нашої зустрічі, напевно, багато з вас будуть готові приїхати в Латвію та побачити, як працюють наші підприємства. Моя. Я мрія. Це створення спільних підприємств. Це мої побажання. ця зустріч сьогодні також має стати першим кроком до такого спільного міжнародного підприємства міжнародного співробітництва. Це зустрітися з бізнес представниками цієї країни, і подивитися, як ми можемо допомогти знизити витрати на електроенергію. Кому це може бути дуже цікаво середнім та малим підприємствам, які витрачають від 10 МВт в годину в місяць на електроенергію, все зараз розвиватиметься, розвивається і відновлюється. Це найголовніше. Це не тільки діловий візит, це продовження нашого довгого спілкування до військового. Чермігові існує почесне консульство на чолі з Оленою Вішняковою вже багато-багато років. Останній бізнес-візит був в листопаді минулого року. Ми їздили з кількома деревопереробниками і привезли від звідти контракт. І в нас є плани на осінь цього року для галузі наших текстильників і наших швейників в партнерстві з палатою Латвії. Це Активізація нашої ділової співпраці, економічного обміну, експорт, імпорт, інвестиції після перемоги і вдячність за ту підтримку. Звичайно, що вся ця делегація і бізнесова делегація отримає слова вдячності від нас за ту неоцінену підтримку в цей час випробувань і для нашого бізнесу, і для нашої нації. слабий коли людина є слабкою, іноді ти можеш допомагати їй підтримувати, давати гроші, але вона все одно залишатиметься слабкою. Коли людина у даному випадку нація є настільки сильною, що підприємці, як тут на цьому заводі, не виїхали, не перевезли своє виробництво і продовжують працювати. Їм потрібно допомагати. Їм можна помочь. Когда таким людям ти допомагаєш таким людям, вони стають ще сильнішими. Я думаю, що це може підняти всю країну та економіку до кращої ситуації ніж була до війни. вона